Всім привіт! Я вас вітаю! Ну що, сьогодні я покажу топ три вправи саме від холки, від ось цього самого вдовиного горбика. Перша вправа. Ви підходите до стіни. До речі, якщо у вас є проблеми з поставою і шия, да, вперед, тобто є округлі плечі, шия вперед, не торкаються спини, ви собі ось сюди підкладаєте, будь ласка, рушник. Все ж таки, щоб плечі були розвернуті, максимально торкалися спини. Ось таким чином ми стаємо, відводимо ручки вверх, повертаємо. Потім діагональ, повертаємо. Потім розводимо плечі і максимально зводимо лопатки, оп, і повернули. Ще раз. Вверх, повернули, діагональ, повернули, оп, розвели максимально плечі, звели, звели лопатки і повернули. Таких робимо десять-п'ятнадцять разів, три підходи. Далі. Мобільність грудного відділу. Беремо рол, чи можете просто скрутити і зробити собі такий, знаєте, рол з рушника. Ось таким чином. Підкладаємо собі ось тут грудинний відділ. Ось так ось. І будемо робити скручування. Один, оп, розкрутились. Два, ось таким чином саме. Розкрутились, скрутились. Три. Таких також ми робимо десять-п'ятнадцять разів, три підходи. І третя вправа – це ми будемо створювати друге підборіддя. Ось таким чином робимо, створюємо оп, друге підборіддя і витягнули шию. Назад, витягнули. Назад, прямо відчуваємо, як шийка, да? Витягнули. Назад, витягнули. Ось таким чином. Назад, витягнули. десять-п'ятнадцять разів, також три підходи. Ось так, дівчата, користуйтеся на здоров'я. Всіх я люблю, обнімаю та до зустрічі на наступному тренуванні. Пока-пока!